Доброго дня всім. Ви знаєте, що нещодавно партія «Батьківщина» провела великий 10-тисячний аграрний форум, куди з'їхалися фермери, аграрії з усієї країни. І там обговорювалася і приймалася стратегія розвитку аграрного комплексу України. Саме на цьому багаточисельному форумі було прийнято рішення, що категорично не можна допустити розпродаж сільськогосподарських земель. Після того ми спільно з Асоціацією фермерів, з аграріями всієї країни добилися того, що в цій Верховній Раді був продовжений мораторій на продаж сільськогосподарської землі до 1 січня 2018 року. І це єдиний правильний шлях, яким можливо було зупинити всі кримінальні оборудки, які сьогодні відбуваються з сільськогосподарською землею. Президент Порошенко підписав цей закон про мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення до 1 січня 2018 року. А тепер ми отримали внесення до Верховної Ради законопроекту 5535, який подали депутати фракції Порошенка, а саме Мушак, Хлань і Ризаненко. І цей законопроект про те, що тепер вже в 2017 році вони хочуть зробити сільськогосподарську землю товаром, а особливо ту, яка ще залишається в державній власності, яка не розпайована. Мало того, що ці депутати представляють президента України, а насправді вони представляють ще і великі аграрні мафіозні утворення, які і мають сьогодні в своєму розпорядженні сотні тисяч гектарів сільськогосподарської землі. Тобто, незважаючи на прийняття закону про продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі, президент хоче вже в 2017 році започаткувати продаж сільськогосподарської землі, а верніше розпродаж. Це не просто подвійні стандарти, це реальне розграбування України вже залишків того, що у нас залишилось. І президент Порошенко, і пан Гройсман, і ця Верховна Рада розуміють, що вони доживають вже останній час при політичній владі в Україні. І тому вони поспішають. Вони хочуть зробити те, що не змогли зробити всі їх корумповані попередники. Вони хочуть розграбувати українську сільськогосподарську землю. В той же час ми зобов'язані розуміти, що таке сільськогосподарська земля в Україні. У нас з вами 42 мільйона гектарів родючих, унікальних для світу чорноземів.
Це 72% території України. 72% території. Це практично вся наша земля. І кому прийшло в голову під час окупації частини України, під час військових загроз, які є по відношенню до інших територій, розпродавати сільськогосподарську землю, таким чином позбавляючи народ України 72% української території. Але це не тільки територія. Це ще і унікальний ресурс економічного підйому і становлення наша сільськогосподарська земля. За розрахунками науковців, Україна, маючи таку землю, може прогодувати 320 мільйонів людей. Це означає, що нам по силам, якщо ми не розпродамо сільськогосподарську землю, стати найзаможнішою країною Європи як мінімум. Саме тому, що ми можемо цю землю раціонально і ефективно спрямувати на відновлення і розквіт України. А тепер що це за гроші? Ви знаєте, що сьогодні експортується сільськогосподарської продукції на 17,9 мільярда доларів. 17,9 мільярда доларів. Це при тому, що земля обробляється неефективно, що задіяна тільки частина земель в аграрному виробництві. Для порівняння, в Італії з одного гектара сільськогосподарської землі, яка набагато гірша, ніж українська, в 10 разів більше отримують прибутку. І це означає, що якщо ми правильно будемо господарювати на своїй сільськогосподарській землі, ми можемо мінімум в 10 разів збільшити обсяг експорту сільськогосподарської продукції. А це вже майже 180 мільярдів доларів. І тоді нам не потрібні будуть ні Міжнародний валютний фонд, ні запозичення, нічого. Ми самі зможемо стати на ноги. А коли сільськогосподарська земля, як зараз хоче це зробити президент, розпродається, це буде означати, що цей прибуток буде належати не Україні і не українцям, а невеличкій купці аграрних монополістів українського і неукраїнського походження, які просто ці 180 мільярдів доларів покладуть не в кишені українців, а на свої власні офшорні рахунки. Вот що таке розпродаж сільськогосподарської землі. А крім того, це буде робитися так само, як робився розпродаж великих промислових підприємств України. Коли віддали людям ваучери за копійки, потім у цих людей ці ваучери скупили, а мільярди, сотні мільярдів доларів поклали потім мафія і клани собі в кишені, коли перепродали ці об'єкти втридорога. А тепер подивіться, а як насправді Сьогодні формується вартість української сільськогосподарської землі. Ви можете це в тому числі побачити і на слайдах. Це означає, що українську землю сьогодні намагаються скупити по 500-700 доларів за гектар. Це практично дарма, це не за що. Вони просто отримають унікальний природній ресурс, який належить народу України, безкоштовно практично. А подивіться, наприклад, на Австрію, де землі гірші, ніж в Україні, але там гектар продають по 42 тисячі доларів. І тому питання, якщо зараз розпродають сільськогосподарську землю в тіні, то хто покладе різницю вартості землі, яка є сьогодні, 500-700 доларів, і 30, 40, 45 тисяч доларів за гектар землі, яка є ринковою, в тому числі в країнах Європи? Так, безумовно, ті, хто сьогодні стоїть на чолі держави і хто запланував собі на сільськогосподарській землі заробити нові мільярди доларів. Ви знаєте, що зараз буде включена вся інформаційна потужність, яка знаходиться під контролем президента, для того, щоб оболванити українців, маніпулювати їх свідомістю і переконати їх, що продати сільськогосподарську землю – це є наше щастя, це є наше все, це є ринкова економіка і це є найвеличезні прибутки для країни. Це обман. Крім того, будуть підключена безліч грантових організацій, які будуть переконувати українців, що розпродаж сільськогосподарської землі – це і є реформа. Для того, щоб ви знали, що вас просто вводять в оману, я хочу показати лише один слайд. Скільки відсотків сільськогосподарської землі, яка належить іншим країнам, приватизована і пущена в ринковий обіг. Подивіться, будь ласка, Ізраїль, воююча країна так, як і Україна, 95% земель має в державній власності і тільки 5% пустила на ринковий обіг. Подивіться, будь ласка, на одну з найсильніших країн світу, аграрних країн, Канаду, 90% землі в державній власності. Франція – 60% землі в державній власності. І навіть найринковіша країна світу – це Сполучені Штати, 50% сільськогосподарської землі в державній власності. В Україні в державній власності вже залишилося 35% сільськогосподарських земель. Все інше розпайовано. А тепер цим законом, про який я сказала, вони хочуть і ці 35% державної землі просто розпродати своїм з корупційними відкатами. Вот який закон внесли.
І можу вам сказати, що більшість країн світу тримає сільськогосподарську землю в державній власності і передає фермерським господарствам в оренду для того, щоб вони мали можливість обробляти. У нас багато років готується сільськогосподарська земля для розпродажу без інтересу і без участі всіх стратегічних бачень українців. Практично земля без українців. І тому, саме розуміючи це, 91% громадян України проти розпродажу сільськогосподарської землі. Наш єдиний шлях з вами такий, як і у всіх аграрних країнах світу. Це розвиток фермерських господарств. Це дати можливість якраз на базі сімейних ферм заробити ці 180 мільярдів доларів, які і будуть ключовою основою підйому української економіки. А тепер подивіться, до чого довела та політика розпродажу сільськогосподарської землі для України в контексті фермерських господарств. Подивіться, будь ласка, скільки фермерських господарств в інших країнах, а скільки в Україні. На тисячу людей у України одне фермерське господарство, а, наприклад, у Польщі 36 фермерських господарств на тисячу людей. В Україні, подивіться наступний слайд, 43 800 фермерських господарств. А, наприклад, для того, щоб дотриматися середнього по Європі нормативу, нам потрібно мати 1 584 500 фермерських господарств. У нас навмисно не розвивають фермерські господарства для того, щоб сільськогосподарську землю, по суті, забрати на користь аграрної мафії. Вот як діють з Україною. І тому не допустити не за яких обставин розпродаж останнього ресурсу, який у нас залишився. Це сільськогосподарської землі. І за це треба боротися всій українській нації, а не лише тим, хто працює в аграрній сфері. Тому що саме для всіх українців земля – це є ресурсом відродження України, це є ресурсом заможності, становлення, набуття в світі дуже сильної економічної і конкурентної позиції. Вот чим є для нас сільськогосподарська земля. А її вже за нашими спинами в кулуарах вже розписали, кому що належить. І один з найбільших власників сьогодні права на оренду на сільськогосподарську землю – це президент України. Він на свою родину вже переписав сотні тисяч гектарів сільськогосподарської землі. Вот мегакорупція. А вони виловлюють чиновників, які взяли 5 тисяч гривень хабаря для того, щоб відволікти вашу увагу. І тому зараз нам потрібно діяти. Це наша з вами країна.
Це земля українців. За Конституцією України вся земля, включаючи сільськогосподарську, належить українцям, а не Порошенкам, Гройсманам, Яценюкам, всій цій мафії. Що робити зараз і як діяти? Перше і головне, нам треба добитися негайно відкликання цього законопроекту, який внесли кишенькові депутати Порошенка, це законопроект 5535. І тому я зараз звертаюся до президента України відкрито. Петро Олексійович, негайно попросіть своїх депутатів відкликати цей законопроект і не розпочинати розпродаж сільськогосподарської землі. Ви вже це робили, коли керівнику вашої фракції ви дали команду відкликати його законопроект про електронне декларування. Те ж саме зараз зробіть і не допустіть розпродажу сільськогосподарської землі. Друге, що в Верховній Раді лежить наш законопроект про продовження мораторію на продаж землі на 5 років. 5 років не чіпайте землю, поки не буде побудована стратегія розвитку сімейних ферм. І поки у нас сімейних ферм не стане 43 тисячі, 2,5 мільйона, як в Польщі. От тоді можливо говорити про те, як фермерським господарствам в довготривале користування передавати сільськогосподарську землю. Наступне, третє, що треба робити. Ми починаємо консультації, поновлюємо їх, тому що вони у нас були і ми координували нашу роботу. Негайно поновимо, як партія «Батьківщина», як фракція «Батьківщина», консультації з Асоціацією фермерів, з профспілками аграріїв, з громадськими організаціями справжніх українських патріотів, які проти продажу сільськогосподарської землі України. Ці консультації будуть спрямовані на те, як скоординувати всю країну для того, щоб не допустити сьогодні такого злочину за спиною у українців, як забрати у українців сільськогосподарську землю. Ми вважаємо, що єдиний шлях, який може призвести до рішення питання, як поводитися сільськогосподарською землею, це всеукраїнський референдум щодо визначення, що хоче народ України – продавати сільськогосподарську землю, а потім бути тут на своїй землі не господарем, а, по суті, зайвим елементом, або обробляти свою землю на базі сімейних ферм і дати можливість отримати додатково мільйони робочих місць і додатково сотні мільярдів доларів прибутку і для України, і для окремих родин, які будуть працювати в сільській місцевості.
Так от, всеукраїнський референдум – це єдиний повноважний орган, який може визначити, продавати сільськогосподарську землю чи ні. І для цього потрібно розгорнути широку публічну дискусію, щоб дати можливість українцям не йти внаслідок зомбування на заклання і не продавати свій останній ресурс, а боротися за свою землю і знати, чому сільськогосподарську землю продавати не можна. І задати також питання, чому Сполучені Штати останні 10 років не продають державну землю сільськогосподарську, а навпаки її назад скуповують в державну власність. І нам так треба зробити. Для тих аграріїв, які мають паї і які хочуть землю продати, не можна їм забороняти. Але єдиним покупцем сільськогосподарської землі мусить стати українська держава, так як це в інших країнах світу. І ми мусимо купити у селян ту землю, яку вони не хочуть обробляти, як держава купити, а не віддавати це на відкуп мафії і кланам. Саме тому треба безумовно діяти. І партія «Батьківщина» разом з аграріями починає такі дії. І я переконана, що у нас є всі сили захистити свою землю, захистити свою країну і захистити своє майбутнє. А в основі цього лежить сільськогосподарська земля. Тепер я готова дати відповіді на ваше запитання.
Шановні колеги, прошу ставити запитання в мікрофон.
Добрий день, Максим Шилін, телеканал 112 Україна. У мене запитання не з цієї теми, а стосовно пані Савченко. Вчора стало відомо, що її виключили з вашої фракції. І ось у зв'язку з цим є декілька запитань. Перше запитання: як проходило це засідання, чи вдалося уникнути, можливо, якихось конфліктних ситуацій, враховуючи трохи імпульсивний характер пані Савченко? Друге запитання: чи не збираєтеся ви лишити її мандату, як це зробила БПП з Фірсовим та Томенком? І <clears throat> третє запитання: в чому саме були політичні розбіжності між вашою політсилою та пані Савченко? Дякую.
Так, вчора ввечері проходило засідання фракції з участю Надії. Це був спокійний, абсолютно виважене засідання. Спілкування відбувалося дуже конструктивно, і ми якраз і з'ясовували позиції «Батьківщини» і позиції Надії Савченко щодо всіх подій, які відбуваються на окупованому українському Донбасі. Наші позиції розходяться в тому, що партія «Батьківщина» вважала і вважає, що ніяких переговорів з терористами, які сьогодні є інструментом захоплення і окупації Донбасу, бути не може.
Тому що вони не є самостійними гравцями в цій війні. Вони є злочинцями і вони мусять відповідати по закону. А реально всі переговори, на наш погляд, мусять іти в форматі Будапештського меморандуму, де будуть присутні всі країни, які давали Україні гарантії недоторканності кордонів, цілісності території, коли Україна добровільно відмовлялася від ядерної зброї. За столом переговорів мусять сидіти не терористи, не маріонетки, а мусять сидіти Сполучені Штати на рівні своїх лідерів, Великобританія, я думаю, Європейський Союз, керівництво Російської Федерації і Україна, а ні в якому випадку не маріонетичні бандити. Друге, в чому ми розходимося? Ми розходимося в тому, що визнання взагалі як сторони переговорів терористів легалізує їх, а партія «Батьківщина» ніколи не піде на таку легалізацію. А крім того, ще і підтверджують такі переговори всі пропагандистські гасла країни-окупанта, що це не війна Росії проти України, а що це внутрішня громадянська війна всередині України. І тому терористи є стороною переговорів. Не можна того допускати. І тут ми розходимось. Ми також вважаємо, що не може бути проведені вибори на Донбасі в місцеві органи влади, поки повністю не буде демілітаризована ця територія, поки не буде відновлений кордон між Україною і Російською Федерацією, саме державний кордон, поки не повернуться біженці назад додому і поки не буде встановлена дія українського закону на окупованій території. До тих пір не може бути ніяких виборів. І багато інших питань, в тому числі питання амністії для вбивць українців, не поділяє «Батьківщина» позиції такої. І тому ми визначилися в абсолютно спокійному, конструктивному режимі на засіданні фракції разом з Надією Савченко, що наші дороги розійшлися. І що тепер Надія Савченко працює як незалежний депутат у Верховній Раді, як позафракційний депутат. Вона організовує свій власний громадський рух, свою власну політичну дорогу, і вона має на це право. Партія «Батьківщина» в той час, коли вона була за ґратами, єдина жінка-військовополонений офіцер. Ми зробили те, що мусили зробити. Ми її захистили всіми можливими засобами. Ми зробили її першим номером списку партії, підняли її питання на найвищий політичний рівень в світі. І в підсумку наша боротьба разом з боротьбою українського народу за звільнення Надії Савченко принесла результат. І якщо б ви мене сьогодні запитали, чи сьогодні ми повторили б те ж саме, включили би Надію в список, дали би їй можливість стати членом ПАРЄ, я вам скажу так.
Тому що тоді треба було патріота України рятувати за град країни-окупанта. Але зараз у неї своя дорога, і вона має право своєю дорогою йти. Партія «Батьківщина» не буде ініціювати позбавлення Надії Савченко депутатського мандату, тому що люди віддали за неї голоси, і вона має право працювати в Верховній Раді.